До уваги мешканців міста. Держпродспоживслужба та міськвиконком застерігають. Небезпечно споживати м'ясо, продукцію тваринного походження, домашні ковбаси, шинку, сало тощо, рибу, молочну продукцію, придбані на стихійних ринках або в інших несанкціонованих місцях торгівлі. Будьте обережними. У Новомосковську рятувальники проводять тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності. двадцять сьомого квітня поточного року з метою запобігання травмування та загибелі дітей в умовах надзвичайних ситуацій, навчання дітей правилам безпеки життєдіяльності та набуття ними практичних навичок поведінки в екстремальних ситуаціях рятувальники тридцять першої державної пожежно-рятувальної частини ГУ Д С Н С України в Дніпропетровській області завітали до загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять, розташованої в Новомосковську по вулиці Паланочна. На фасаді навчального закладу рятувальники продемонстрували учням та вчителям бойові розрахунки пожежного обладнання, яке є на озброєнні пожежно-рятувального підрозділу, та готовність до надзвичайних ситуацій різного виду. Учнів навчального закладу ознайомили з профілактикою надзвичайних ситуацій різного виду, основними правилами пожежної безпеки у побуті, попередили дотримуватися основних правил безпечного поводження під час відпочинку на природі, біля водоймищ та інше. Рятувальники із задоволенням зазначають, що діти володіють інформацією про те, як треба поводитись під час пожеж та інших надзвичайних ситуацій, знають номери служб порятунку, за якими треба звертатися по допомогу. Тиждень знань серед дітей має на меті не лише популяризацію знань з безпеки життєдіяльності та здорового способу життя, а й навчання умінню прогнозувати небезпечні ситуації та знаходити правильні рішення щодо безпечного виходу з цих ситуацій. Також рятувальники проводять перевірки об'єктів відпочинку та оздоровлення дітей. Інспекторами Новомосковського міськрайонного відділу Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Дніпропетровській області з метою контролю щодо додержання суб'єктами господарювання вимог законодавства у сфері цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки на об'єктах з масовим перебуванням людей, а також збереження життя та здоров'я дітей, попередження виникнення надзвичайних ситуацій різного виду на вказаних об'єктах, проводяться планові перевірки об'єктів відпочинку та оздоровлення дітей. Так, двадцять сьомого квітня інспектори провели планову перевірку дитячого заміського оздоровчого табору «Лісова казка», розташованого в селі Орлівщина Новомосковського району. Основну увагу фахівці Д С Н С приділили утриманню евакуаційних шляхів, наявності первинних засобів пожежогасіння, наявності внутрішнього та зовнішнього водопостачання, систем протипожежного захисту та інше. Рятувальники також провели профілактичні бесіди з персоналом об'єкту, відпрацювання планів евакуації.
Нагадали дії у разі виникнення надзвичайних ситуацій різного виду та вручили тематичні листівки і пам'ятки з правил поведінки в умовах виникнення можливих надзвичайних ситуацій. В приміщенні адміністрації та на інформаційних стендах оздоровчого закладу розмістили профілактичні листівки «Бережіть екосистеми від пожеж». Незнання елементарних правил безпеки життєдіяльності нерідко стає першопричиною сумних та трагічних наслідків. Невмілі дії дітей в екстремальних ситуаціях призводять до трагедії. Безпека наших дітей залежить тільки від нас самих. Тому сподіваємося, що спільними зусиллями ми збережемо найцінніший скарб – дитяче життя. У Новомосковську подорожчає проїзд. У зв'язку з підняттям цін на запчастини та паливо проїзд буде дорожчати. Відповідні оголошення вже були розміщені в автобусах перевізників. У Новомосковську відбудеться виставка тропічних метеликів. двадцять дев'ятого та тридцятого квітня в Новомосковському історико-краєзнавчому музеї імені Петра Калнишевського, що розташований за адресою вулиця Українська, чотири, буде працювати виставка живих тропічних метеликів. Вартість квитка п'ятнадцять гривень. Час роботи виставки з десятої до сімнадцятої години. Новомосковськ – місто талантів. Нещодавно у Палаці культури металургів відбувся обласний огляд-конкурс дитячої творчості «Моє Придніпров'я», приурочений до вісімдесят п'ятої річниці області, як повідомляють на сайті «Полезна газета». Оцінювали виступи журі, до складу якого входили завідувач сектора виховної роботи Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Катерина Федорченко, викладач Дніпропетровського коледжу культури і мистецтва Людмила Луговська, викладач хореографії Дніпропетровського коледжу культури і мистецтва Володимир Дмитрієв, провідний спеціаліст обласного методичного центру клубної роботи Олександр Тищук, методист дитячого юнацького кіноцентру «Веснянка» Надія Кучма. Новомосковськ та Новомосковський район представляли дитячі творчі колективи. Крім основних номінацій, таких як хореографія, вокал та хор, в конкурсі були представлені акторська майстерність та художні читання. У селищі Слобожанське Дніпровського району коштом місцевої громади та обласного бюджету зводять новий спорткомплекс. Як повідомив голова Дніпро-ОДА Валентин Резніченко, будівництво об'єкту завершиться до кінця року. Нині виконано вже третину робіт. Деталі у сюжеті.
Будівельник Федір Манза справляється з металом. Чоловік зводить спорткомплекс у Слобожанському.
Делаем обвязочную балку, которая будет держать, ну, всю металлоконструкцию. Стараемся делать быстро, качественно.
Новобуд зводять з кінця дві тисячі шістнадцятого. Це робить команда Валентина Резніченка спільно із Слобожанською громадою.
Сделаны все в основном земляные работы.
Сделаны все железобетонные работы, это фундаменты, основания. Объем приблизительно выпол- выполнения составляет тридцать пять процентов. Объект планируется сдаваться в этом году.
У триповерховій будівлі буде зал для змагань, тренажерка, кімнати для фітнесу та йоги, в додаток кав'ярня, сауна, масажні кабінети, сучасні душові та роздягальні. Спорткомплекс – це результат децентралізації, каже голова Слобожанської громади.
Після об'єднання це вже не перший об'єкт, тому що ми перше зробили це дитячий заклад на двісті двадцять місць. Сьогодні це вже проєкт працює на спортивно-оздоровчий комплекс. Це буде для розвитку нашої територіальної громади.
Нові спортоб'єкти з'являться й в інших громадах.
Команда Валентина Резниченко в Днепропетровской облгосадминистрации в прошлом году открыла более двухсот спортивных объектов на условиях софинансирования за деньги меценатов и бизнесменов. В этом году мы закладываем проектирование шести стадионов в нескольких районах области. Строим огромнейший спортивный комплекс в селе Юбилейном, это Слобожанская объединенная территориальная громада.
Історією свого успіху зі школярами в ОДА поділився успішний логіст та відомий блогер Віктор Пузанов. Пропонуємо подивитися, як все було.
Один з найуспішніших логістів країни за сумісництвом, радник голови Дніпро ОДА та відомий блогер Віктор Пузанов поділився секретами успіху зі школярами Дніпропетровщини.
Так получилось, что я в свое время начал писать в Фейсбуке, или, ну, как раз в две тысячи четырнадцатом году весной, и посыпались подписчики. Сейчас у меня там около тридцати тысяч, что ли. Ну, наверное, я как-то пишу хорошо. Наверное, я пишу о чем-то интересном.
Віктор Пузанов наголошує, головне у будь-якій справі – бути собою.
Но я считаю, что они помогут, если человек будет их придерживаться, будет развиваться и будет к чему-то стремиться.
Клуб молодого лідера – спільний проєкт команди Валентина Резніченка та Ради Європи. Це вже четверта зустріч у Дніпро ОДА.
Ми не зужуємо коло, хто може із дітей ознайомитися з нашим новим проєктом, з клубом молодих лідерів. І на школи ми передаємо відео уроки, і шістдесят п'ять тисяч дітей по області зможе подивитися наш проєкт.
Наступним секретами успіху поділиться спеціаліст із впровадження електронних послуг, радник голови Дніпро ОДА Дмитро Дубілет.
Про його авторські доробки вже почули у Києві та Одесі. Тепер із книгами Яна Валетова познайомилися і дніпряни. На творчій зустрічі в Дніпро ОДА він презентував книги «Нічия земля» та «Проклятий».
«Ничья земля» – это роман жанровый, то есть в нем четыре жанра объединено. Это одновременно и политический роман, и с элементами фантастики, и шпионский роман, и городской роман. Второй роман – это «Проклятый», это тоже триллер, но написан он, в общем-то, не ради триллера, а ради истории возникновения христианства.
Максим знає Яна Валетова особисто, проте ще не читав жодної його книги. Творча зустріч в ОДА – це нагода познайомитися з його творчими доробками, каже хлопець.
Он, в принципе, Обыгрывает там все вот эти вот исторические моменты, и, в принципе, я тоже интересуюсь историей, и вот, собственно, это меня сюда и привело. Сейчас как раз такой хороший момент просто, просто услышать от автора все об этой книге, взять ее в руки, купить и, и уйти и, и прочитать дома.
Традицію творчих вечорів у Дніпро-ОДА започаткувала команда Валентина Резніченка. Тут вже збирали тисячну залу артист Олексій Горбунов, поет Орлуша, команди веселих та кмітливих.
Команда Валентина Резниченко еще с две тысячи шестнадцатого года эм, смогла зародить новую традицию, чтобы в обладминистрации были встречи не только э, о государственных проблемах насущных, но и в то же время люди могли интересно пообщаться между собой и пообщаться с блогерами, известными писателями, личностями, которые проживают в Украине и не только.
Інформація про події на сході України за мить в ефірі від речника АТО. Далі пряма мова.
Російсько-окупаційні війська продовжують обстріл позицій сил антитерористичної операції. За минулу добу підрозділи противника п'ятдесят два рази відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. На Приморському напрямку вогнем мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, озброєння бойової машини піхоти та гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник накривав позиції морських піхотинців у районі Водяного. З вісімдесятидвохміліметрових мінометів, озброєння Б М П та гранатометів різних систем гатив по опорних пунктах поруч Мар'їнки. З мінометів калібру сто двадцять міліметрів, озброєння бойової машини піхоти, гранатометів, кулеметів великих калібрів та стрілецької зброї ворог бив по позиціях поблизу Гнутового. Захисників Широкиного обстрілював з озброєння бронетранспортеру, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, а оборонців Новотроїцького з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. По позиціях у районах населених пунктів Павлопіль та Красногорівка противник вів вогонь з гранатометів і кулеметів великих калібрів, а по опорних пунктах поблизу Новоселівки Другої зі стрілецької зброї. Поблизу Павлополя та Мар'їнки діяли ворожі снайпери. На Донецькому напрямку по позиціях поруч Авдіївки ворог гатив з артилерії калібру сто двадцять два міліметри, мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. По опорних пунктах поблизу Миронівського ворог вів вогонь з мінометів калібру вісімдесят два міліметри, озброєння бойової машини піхоти, гранатометів та кулеметів великих калібрів. По оборонцях Зайцевого та Кам'янки противник застосував вісімдесятидвохміліметрові міномети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю, а по захисниках Верхньоторецького озброєння Б М П та кулемети великих калібрів.
По позиціях в районі населеного пункту Піски противник вів вогонь з протитанкових гранатометів. На Луганському напрямку підрозділ російсько-окупаційних військ з мінометів калібру сто двадцять міліметрів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї гатили по позиціях поруч Кримського. По опорних пунктах поблизу Катеринівки противник вів вогонь з вісімдесятидвохміліметрових мінометів та гранатометів. Оборонців станиці Луганської та Сизого ворог обстрілював з гранатометів різних систем, а захисників Валуйського зі стрілецької зброї. В окремих випадках, коли виникала безпосередня загроза життю і здоров'ю військовослужбовців, командири приймали рішення на адекватне відкриття вогню у відповідь. За минулу добу троє військовослужбовців Збройних сил України отримали поранення.
За оцінками Міжнародної організації праці, щорічно відбувається понад двісті сімдесят мільйонів нещасних випадків на виробництві, які ведуть до відсутності на робочому місці протягом більше трьох днів і близько ста шістдесяти мільйонів випадків хвороб без смертельного результату. Кожен день в світі вмирають в результаті нещасних випадків і захворюваності на виробництві близько п'яти тисяч осіб, в рік від двох до двох мільйонів трьохсот тисяч осіб. Міжнародна організація праці оголосила двадцять восьме квітня Всесвітнім днем охорони праці для того, щоб привернути увагу світової громадськості до масштабів проблеми, а також до того, яким чином створення та просування культури охорони праці може сприяти зниженню щорічної смертності на робочому місці. Вперше він відзначався у дві тисячі третьому році. В Україні цей день отримав назву День охорони праці і відзначається згідно до указу Президента України номер шістсот вісімдесят п'ять дріб дві тисячі шість від вісімнадцятого серпня дві тисячі шостого року щорічно двадцять восьмого квітня. Просимо дотримуйтесь правил з техніки безпеки, будьте обережними. І на цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу, будьте уважні та обережні під час травневих свят. Гарних всім вихідних, до зустрічі на телеканалі «Самарь».